Лікарю, мені на У З Д сказали, що в мене полікістоз. Що робити? Насправді, для постановки діагнозу синдром полікістозних яєчників необхідно хоча б два з трьох наступних критеріїв. Перше – це нерегулярні менструації, що в свою чергу призводить до відсутності овуляції. Друге – підвищений рівень андрогенів. Це може проявлятись як біохімічно, тобто по гормонах крові, так і клінічно, тобто по скаргам. Найчастіші скарги – це акне, тобто висипання, надмірний ріст волосся по чоловічому типу або випадіння волосся. І третє – це полікістозно змінені яєчники за У З Д. В середньому кожна десята жінка на планеті має С П К Я. Наразі точна причина виникнення невідома. Вважається, що генетичні чинники поєднуються з інсулінорезистентністю, негативними факторами способу життя та стресом. Окрім косметологічних проблем, пацієнти з С П К Я часто страждають ожирінням. У них суттєво збільшується ризик виникнення цукрового діабету, серцево-судинних захворювань, безпліддя та навіть депресії. Вибір тактики лікування залежить від скарг пацієнтки, однак наріжним каменем залишається зменшення ваги. Це знижує інсулінорезистентність та сприяє овуляції. Любі пацієнтки, незважаючи на те, що С П К Я – це хронічне захворювання, при вчасній та правильній корекції можливо завагітніти, уникнути ускладнень та жити повноцінним життям.